Ніченька світліє, зіронька згасає, небо рожевіє, от уже й світає. Сонце піднялося, землю освітило. Тож і ти, дитино, теж берись за діло. Добрий день, любі дітки! Я дуже рада зустрічі з вами. А про що ми з вами будемо сьогодні говорити, ви дізнаєтеся, коли послухаєте українську народну пісню.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Ой, а хто це там шарудить під столом? Та це ж наш знайомий їжачок-добрячок.
Привіт усім! Я дуже скучив за вами. А чого ви тут зібралися?
Ми з дітками, їжачок, сьогодні говоримо про калину.
Ой, як цікаво, адже я свою хатинку збудував під кущиком калини.
Ну тоді, їжачок, вмощуйся зручненько, погрійся, пригощайся чаєм вітамінним із калини.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смакота! Дякую за гостинність.
Дітки, Я впевнена, що ви вже знаєте багато українських народних символів, оберегів, ось деякі з них. Подивіться уважно та скажіть, що означає кожне зображення? А може, серед них є зайве? Починаємо. Пшеничний колосок. Так, вірно, дітки, це символ добробуту, достатку, невтомної праці наших хліборобів. Сонях теж народний символ, символ сонця, добра, тепла. А барвінок? Звичайно, це теж оберіг, символ життя, вірної дружби та любові. А ось білокора струнка берізка та красень клен. Ні, вони не є символами України. А що ви скажете про вербу та калину, мої розумники? Дійсно, верба гнеться та не ламається. Вона символ незламності, прагнення жити. А калина? Звичайно, калина – символ рідної землі, батьківського дому, усього рідного, близького. Запам'ятайте прислів'я. Без верби та калини немає України. Калина біля тину – щастя для родини. Любиш Україну – посади калину. Росте калина в лісі, в садах, у кожному українському селі і місті, біля хати, на подвір'ї, біля колодязя. Цінують її за користь для здоров'я людей. Вона багата на мікроелементи. З неї варять варення, сиропи, додають у чай. Калина не тільки смачна, вона додає життєвих сил, допомагає здолати простуду. До речі, дітки, а ви знаєте, що кожна ягідка калини має в собі кісточку, схожу на сердечко? Уявіть, скільки сердечок на кущику! Тож калина – це ще символ доброти. Говорила мати, не забудься, сину, як будуєш хату, посади калину. Зоряна калина і краса, і врода нашої країни, нашого народу. Слухають і виконують сини й доньки матусин наказ, саджають калину, яка милує очі своєю неймовірною красою.
Так, так. Тому я й поселився під кущем калини. Бо навесні вона вбирається в білий цвіт, ніби дівчина в білу сукню. Так гарно. А спекотним літом дає всім холодок. Восени чарує різнобарвним кольором свого листя та червоних ягідок. А взимку, а взимку.
Добрячок, а чому це ти взимку не спиш? Розкажи, що сталося?
Так я ж, так я ж ніколи зими не бачив, ні сніжок, ні засніжену калину. Вийшов, а снігу немає.
Зрозуміло, не сумуй, їжачок добрячок, що снігу сьогодні немає. На жаль, взимку він не кожного дня буває. А ти уяви, що ми з дітками разом граємося білим-білим, пухнастим, сріблястим, але холодним сніжком. Починаймо. Раз, два, три, чотири. Ми з тобою сніг ліпили, підкидали і ловили, підкидали і ловили. Раз підкинем, два піймаєм, три притиснем і пограєм.
Ой, як весело, дякую.
А калину в снігу, їжачок-добрячок, ми для тебе з дітками зараз намалюємо. А для цього нам потрібно папір синього кольору, тоненькі смуж-, смужечки, щоб зробити рамку, а ще таця або аркуш паперу, щоб струшувати сіль, клей П В А та ємкість для нього, сіль кухонна звичайна, маленька ложечка, пензлики, ватні палички, фарба червоного кольору, серветка, вода і за бажанням срібло для творчої роботи.
Заспіває соловейка, заколишиться трава, запира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня заря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Їжачок-добрячок, це для тебе.
А, яка краса! Тепер я знаю, як виглядає сніг. Почеплю в своїй хатинці і буду тепер спокійно спати. До побачення, дітки, до весни!
А ви, дітки, часу не гайте. Одягайтеся тепленько та на вулицю гайда гуляти, бо зимовий день такий короткий. Спостерігайте красу рідного краю. До побачення, до нових зустрічей!
За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.